Доброго дня, ми з України. Ну що ж, трошки була зайнята, читала ваші коменти, прикольно. А, саме головне, що я сьогодні хочу відео вам зняти. Перемога і що далі? Ну, те, що я бачу, ну, воно мене радує. Багато було питань саме стосовно, а, а чому ж це перемога, якщо інші території не повернуті? І як це можна вважати перемогою? Ну, я вважаю, що це вже є перемога, бо орки підуть. Це вже одне таке велике наше досягнення. Для тих, хто не має навіть уявлення, що там відбувається, то може питати такі, давати такі запитання. Зрозуміти, не все так просто. І ви ж розумієте, що і мінні поля, і загорожі, і ті, що вони рили рови, це ж теж це великі втрати наших хлопців. Тому я так вважаю, і те, що я бачу і прочитала, матрицю і на двадцять п'ятий рік, і матрицю і на двадцять шостий, і навіть заглянула в двадцять сьомий. Зараз я вам їх розшифровувати не буду. Цю матрицю двадцять п'ятого року я вже вам виставлю в серпні і вже почну більш детально її пояснювати. То я вам скажу так, що практично з зими двадцять четвертого року і вже переходячи в зиму двадцять п'ятого року, якась одна вже з територій, тобто території вже почнуть повертатися додому. І закінчиться весь цей процес весною двадцять п'ятого року. Тобто до червня місяця багато територій, практично всі, вже будуть йти додому. Ну, я так бачила. І я бачила по містам, які я бачила, коли вони мають повертатися, чому я зараз і не виставляю, бо буде тоді ясно, де наші будуть іти, а де прийдеться декілька ще часу деякий зачекати. А також осінню двадцять п'ятого року почнеться варіант такий, що будуть же говорити про ті території, які ще не прийдуть і не захотять повертатися. Там вже заходить тема, там це буде багато емоційних, бо я бачу у двадцять шостому році, що багато буде дуже емоцій саме з цими територіями. А ми з вами пам'ятаємо, що у нас з вами така депресивна дуже ситуація в Донецькій області. І Донецька область, ну, поки що ми бачимо те, що вона буде знаходитись в таких станах ще, коли вона сама собі хазяїн. Бо то, що ми зможемо у двадцять четвертому році військовим шляхом забрати назад додому, і вони захотять вернутися, вони вернуться. А якась територія, ми з вами бачимо, що тільки почне повертатися з двадцять сьомого року, тобто вона созріє. Чому? Зараз буду теж пояснювати, бо в матриці двадцять шостого року я бачу, що рік двадцять шостий для України закінчиться тим, що то ті перемовини депресивні, багато емоцій, багато всього саме з представниками, я так розумію, що там Донецький і якась буде ще, напевно, частина все-таки Луганської області, будуть вестися. Але двадцять шостий рік ми з вами закінчимо тим, що ми не побачимо їх воз'єднаними до України. Ця вся історія, я бачу, що вже буде закінчуватися аж в двадцять сьомому році саме для цих територій, саме депресивних територій, саме тих, ем, які ще мають відпрацювати свої уроки. Ну, так показує карта, так показує розстановка. Ви можете зі мною сперечатися, як хочете, але, на жаль, воно буде так. Тому я так бачу, що двадцять п'ятий рік, практично до кінця двадцять п'ятого року, всі ті території, які мали повернутися, вони повернуться. Тобто ми вже цю тему з вами саме по територіям, по тому, як будемо закривати території, практично ми з вами закінчимо вже в двадцять шостому році. І я бачу, що всі території назад повернуться, крім оцих двох. Якась частина Луганської області і Донецька. Бо з цими питаннями, з цими питаннями, там вже військових дій не буде, ні, люди вже будуть жити. Військовим шляхом ми їх теж повертати не будемо. Але дивіться, що я бачу. Пам'ятаєте Запорізьку область, двадцять сьомий рік, що прийде дитина в Запорізьку область. Так от, і по Донецькій області ми бачимо з вами теж двадцять сьомий рік. А матриця двадцять сьомого року України говорить про те, що там буде вирішуватися питання трьох територій, які знаходяться, ну, в такому е, спірних питаннях, скажімо так. Це буде три спірні території. І Україна буде вирішувати саме питання по ним в двадцять сьомому році. Тому Вибачайте, донечани, вибачайте, луганчани, поки, я так розумію, не пропрацюються в Донецькій області кармічні вузли, Укра... ну, в Україну вони будуть повертатися тільки вже в двадцять сьомому році. Для чого я робила ці матриці і розстановки? Для того, щоб удостовіритись тому, що я правильно, ну, рахувала, що я правильно бачу те, що я бачу. І коли воно вже все робиться, така велика-велика купа бумажок і розрахунків, і ти дивишся, що розстановки спрацювали, ту інформацію, яку я вам намагалась подати, вона підтверджується, і саме таким чином, яким я вам її подала. Тому говоримо так. двадцять п'ятий рік для України буде під вісімнадцятим арканом, це буде говорити так про домашній затишок, про налагодження системи саме для України, її сім'ї. У двадцять шостому році під п'ятим арканом ми будемо багато говорити, багато, називається, про себе подавати. І це, з одної сторони, теж такий маленький аркан перемоги. Ви ж пам'ятаєте, імператор, якому всі поклоняються. Але він іде в плюсовці, тобто ми говоримо про те, що ми змогли перемогти, таки і змогли, а це теж один з арканів перемоги, ми змогли доказати всьому світу. Але вже в двадцять сьомому році заходить Україна під арканом дев'ятнадцятим, коли говориться про те, що в неї вже є статус і вона всіх побіділа. Подобається багатьом це чи не подобається, ну, отакий розклад. Кому щось не подобається, беремо зброю, йдемо, відвоюємо по мінним полям, по переліскам. А насамперед віримо в Бога і віримо в те, що Він нам допоможе, якщо ми будемо молитися і просити саме про це. Вичищаємо свої гріхи, думаємо про майбутнє, бо тепер саме головне, чому я зробила відео, щоб дати вам деякі поради. Я бачу про те, що з двадцять п'ятого року і в двадцять шостому це теж буде показано, що багато буде вливань сюди фінансових. Тобто ми зараз з вами будемо думати про те, що скільки б нам не дали, завжди по карманам хтось те порозсує. Тому, якщо ви хочете жити в щасливій Україні, будь ласка, дивитеся, кого ви вибираєте саме в місцеві ради, в обласні ради, хто туди йде на дірібан цих грошей. Зараз тільки від вашої свідомості буде залежати майбутнє нашої України. Не треба шукати президента, не треба шукати ще когось. Ми з вами будува-, будемо будувати свою Україну самі.
Прислухайтесь, будь ласка, до тих людей, які мудрі, які вже життя пройшли і вони щось розуміють. Прислухайтесь, будь ласка, до мастерів езотеричних, вони вам теж багато можуть підсказати. Але насамперед, якщо ви знову будете вибирати в депутати тих самих, то й отримаєте те ж саме. Якщо у людини все гаразд в сім'ї, якщо людина навіть мала якийсь статус чи ще щось, але вона не побудувала палаців, не понакупала всім своїм дітям непонятно чого, то це нормальна людина. Підходьте до неї, спілкуйтесь з нею і попросіть її, щоб вона зараз допомогла Україні. Бо, наскільки я знаю свого прикладу, якщо навіть у нас і є порядні люди, то вони зазвичай не хочуть туди йти, як вони кажуть, в ту клоаку. Але ж, вибачте, ця клоака є наша держава. І той устрій, він є в Україні. Тому, будь ласка, звертайтесь саме до просвітлених людей, які розуміють, що для чого, які будуть жити задля нас, людей. І не так, що ти приходиш за якоюсь довідкою, а на тебе дивляться і думають, що це ти їм маєш служити, а не вони тобі. Дивіться, щоб не було багато егоїзму у людини те ж саме. І будьте готові для того, що наші хлопці будуть повертатися. Тож маленька порада, бо я вже з цим стикнулася ще з чотирнадцятого року, коли приходили наші перші демобілізовані, і у нас багато було смертей, таких несуразних, як ми це казали. Багато було самовбивств. Ну, вибачте, це правда. Чому? Е, розумієте, е, хлопців потім буде психічний стан трошки інший. Ви вже навіть деякі не зможете зрозуміти, що це ваша дитина чи це ваш чоловік. Вони поміняються. Той адреналін, який в них випрацьовувався на протязі цього часу, його треба кудись дівати буде. І вони будуть десь себе почувати не в своїй тарілці. Тому така порада до практично всіх людей. Находьте, будь ласка, якісь території, які ви можете облаштувати саме для таких хлопців, в якому плані? Щоб це був активний спосіб життя саме для них. Тобто той же самий пейнтбол. Зробіть його там, ну, саме оборудовання, да, воно буде багато коштувати, але самі умови ми можемо там зробити. Попрацюйте саме з інструкторами, вони вам все розкажуть. Для чого? Щоб, наприклад, накрило людину. Він взяв, пішов, побігав, постріляв з такими ж самими, як він. Вони пограли в войнушку, адреналін раз і попустився. Щоб це була змога піти порибалити, поспілкуватися в крузі своїх друзів, своїх однополчан.
Для того, щоб вони розуміли один одного. І соціум, будь ласка, сприймайте їх нормально і адекватно. І не дай Боже вам сказати, що ми тебе туди не посилали. Гріх вам зразу буде. Ви їх туди посилали, бо ви зараз живете в нормальному житті. Також будьте готові до того, просто не питайте багато мене про города. Е, нас ще будуть крити навіть літком. Тому ніхто не, не цурається побігти в укриття. Це ваша, небез... ваша безпека насамперед. Ви ж розумієте, що чим більше буде перемог на полі бою Збройних сил України, тим більша агонія буде у цих нелюдів. І вони будуть цілити саме по житловим будинкам, по дитячим майданчикам, по дітям, по, по школам. Тому не цураймося. Тривога, ховаймося. Поки ми дійдемо до осені, себе треба трошечки поберегти. Ви бачите самі, що Одеса вже відпрацьовується і Одеса зайшла вже в такий жорсткий варіант. Суми вже теж починають туди заходити. І ви ж бачите, по всім прогнозам по областям, ми зараз якраз всі заходимо в то жорстке протистояння. Такого, як я вважаю, великого ну, навалу росіян не буде, в них не буде стільки сили. Але десь вони почнуть шебушитися, і нам прийдеться просто ставати, називається, на захист знову. Але так необхідно. До цього треба ставитися теж з розумінням. Практично всі області, які знаходяться на лінії зіткнення, там зараз почнеться, ну, небезпека, скажімо так. Одесу я попереджувала. Да, руйнування будуть. Ну, так теж мало відбуватися. Тому, одесити, е, ховаємося, і це ще, ну, це тільки початок. Ми з вами пам'ятаємо, що там аж до квітня місяця ця вся вакханалія буде. Тому вибачте мене, якщо я когось знову зачепила, комусь знову таке насолила, чи комусь не сподобався е, розстановка. Ну, я так працюю, зі мною так говорять мої цифри. І вже в серпні двадцять п'ятого року, ой, серпні двадцять четвертого року я виставлю саме цю матрицю, покажу вам, що, як, куди буде відбуватися, в які терміни це має саме відбуватися. Потім ми можемо трошки пізніше зробити вже і на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, тобто цю матрицю, але ця матриця саме буде касатися тих територій, які не захотять повертатися додому. Ну от вони не захотять. А чому захотять повертатися? Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, двадцять сьомий рік, двадцять восьмий, там вже буде розвал Рососії. І вони просто зрозуміють, що Рососії вони такі не потрібні. І іншого виходу, як повертатися додому, в них немає. Але там ще є така одна дата, яка, я вже говорила, що вона саме з двадцять сьомого року почне попускати ту енергію раболепства, і вже в Донецькій області, ну, вже буде набагато, ну, легше розуміти, що вони зробили і куди їм іти. Тому шануймося, цінуймо одне одного, перестаємо гристися насамперед. Йдемо до Бога, молимося, допомагаємо Збройним силам України. І коли будуть вибори, робимо всі свідомий вибір, саме насамперед, свідомий вибір. Для того, щоб знову не привести війну в нашу Україну, для того, щоб для всього світу бути тою зірочкою, якою ми маємо засвітитися, і якою маємо всіх обігріти і показати при-, саме наш приклад стійкості, виносливості і переможності. Давайте піднімемо свій дух, той, який ми з вами ховали, боялися. А тепер ми з вами маємо прийти до духовно розвитих людей, коли одне одного розуміємо і цінуємо. Все буде Україна. Дякую за увагу.